Ну і, до речі, про статистику ми дуже часто використовуємо в своїх матеріалах різноманітні статистичні дані. І от сьогодні а, ми хочемо за них подякувати, адже саме п'ятого грудня в Україні відзначається День працівників статистики. Ось чим ми їх вітаємо, всіх працівників майстрів підрахунку даних з професійним святом.
До речі, вітчизняна статистика має багату історію, адже перші офіційні збори даних відбувалися ще за часів Київської Русі, а це десяте-одинадцяте століття. Свою власну статистику складав навіть гетьман Богдан Хмельницький і робив перепис козацького стану.
Після Другої світової війни виникла потреба вироблення та встановлення єдиних методологічних стандартів та основних принципів статистики у всіх країнах. Заради досягнення цієї мети в тисяча дев'ятсот сорок шостому році було створено Статистичну комісію Організації Об'єднаних Націй. Це головний орган глобальної статистичної системи, який координує міжнародну статистичну діяльність. Комісія об'єднує головних статистиків країн-членів ООН у всьому світі. Підрозділом Статистичної комісії ООН є Статистичний відділ ООН, заснований у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, який збирає та розповсюджує глобальну статистичну інформацію, розробляє стандарти статистичної діяльності, а також підтримує зусилля країн щодо вдосконалення національних статистичних систем. Підрозділом Статистичної комісії ООН в Європі є Статистична організація Європейської комісії «Євростат» з офісом у Люксембурзі, яка заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Після здобуття незалежності Україна почала будувати свою систему офіційної статистики відповідно до європейських та світових вимог. Сьогодні на органи статистики покладається чимало завдань. Українська статистика на шляху до євроінтеграції. Попри триваючу повномасштабну війну Росії проти України, органи державної статистики не лише не припинили виробляти офіційну статистику, а продовжують масштабні трансформації на шляху до членства в Європейському Союзі. Фундаментальним кроком у цьому напрямі стало прийняття Закону України про офіційну статистику, який покликаний забезпечити гармонізацію української статистичної системи з Європою. Цей закон містить усі норми, передбачені в регламенті Європейського парламенту і Ради Є С, а також закріплює основні принципи офіційної статистики у повній відповідності з Кодексом норм європейської статистики.
Статистика – це вид інформації. Статистика – це вид діяльності. Статистика – це наука. Статистика – це мова цифр. Немає сильніших і вагоміших аргументів у руках спеціаліста, ніж статистичні дані. Так говорять про статистику ті, хто займається нею професійно. Більшість людей, які трудяться в органах статистики, віддані своїй професії, присвятили їй багато років життя. Праця працівника органів статистики вже давно не є просто технічною, а особливо творчою та високоінтелектуальною. Головними критеріями її, як завжди, залишаються принциповість та об'єктивність, оперативне реагування на проблеми сьогодення. Нехай і надалі запорукою вашої успішної роботи буде високий професіоналізм, відданість справі та відповідальне ставлення до неї. Бажаємо успіхів у трудовій діяльності, злагодженої і дружної роботи в колективі, нових звершень, успішного втілення планів у життя, душевної гармонії та міцності духу. Зичимо всім вам і вашим родинам міцного здоров'я, особистого щастя, достатку, миру, творчої наснаги та подальших трудових звершень на благо українського народу та всього світу. Здоров'я, миру, перемоги!